Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. А йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів Симона, що звався Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті в море, бо були рибалки, і до них мовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сі, свої сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна із свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Присідайте. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вітаю всіх щасливчиків, які сьогодні прийшли у цей щасливий час. А про час скажу пізніше. Е, прийшла година, щоб подякувати е, за доброту Бога через людей. Е, і я довго збирався, то Діми не було, то ще когось. Тому хочу подякувати сьогодні пану Івану, <laughs> який, який в нас є, за цей ремонт, який він, ну, допоміг зробити в цій оселі над дахом, який дав нам Бог на цій землі, тобто на цій парафії нам було придбане житло, як ви вже знаєте, і треба було його поремонтувати в деяких місцях. І, власне, це він зробив. Тому не на правах реклами. Я вірю, що він не хоче вже реклами, тому що має дуже багато роботи без реклами, але хочу подякувати. Я, звичайно, не просто це говорю, завжди в якомусь контекст, контексті даю цеглинку, щоб зараз, отримавши, отримавши певні цеглинки, потім буду будувати стіну, і ви вже будете мати цеглу під рукою. Бо той, хто мурує, не задумується, звідки береться цегла, йому просто підсобник має подавати, і так швидше будується стіна. Ось, е- тому дякую всім, хто щось робить. Далі таким діячем є пані Лілія е, своєю командою, які так само дуже багато роблять і дуже потрібні. Е- Сьогодні маємо Євангеліє, яке нам оповідає дуже чудову історію, початки історії, як Ісус починав свої проповіді. Це є четверта глава від Матея, і він говорить нам, ця глава говорить з вісімнадцятого стиха про події, коли Ісус починає кликати своїх учнів. В цій історії, звичайно, як перфекціоніст, я, ну, я, до речі, поділяю людей на два види людей. Є перфекціоністи і трошки пофігісти. Хоча слово пофігізм, воно не є літературним, але так, щоб ви зрозуміли, тим, що більше байдужіше. Чому я поділяю людей на, на ці дві категорії? Тому що хочу сказати, що спільнота, а люди живуть, власне, і такі, і такі, дуже одно, одне одному потрібні. Тобто перфекціоністи, вони точно виконують, точніше чи перфекційніше виконують певні речі, але роблять їх довше, а більш пруткіше роблять швидше, але менше заморачуються, скажімо, там, якістю і тому подібне. І це є прекрасно, тому що якби були тільки такі або такі, напевно, було б недобре. Я говорю до того, що має бути спільнота, що мають бути і такі, і такі. Не критикую ні одних, ні других. Я як перфекціоніст хотів би мати деталі, власне, певних діалогів Ісуса, що Він їм сказав. От сьогодні ми будемо чути, що Ісус кличе апостолів. Ну що Він таке сказав, що вони кинули човен батька і пішли за Ісусом? От не, не сказано ні одного речення в тому сенсі до наступних двох апостолів. Але давайте будемо разом роздумувати. Отже, маємо Ісуса, який йде попри Галилейське море, побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті в море, бо були рибалками. Отже, маємо рибаків, які закидають сіті. Коли закидають сіті, ну, напевно, зранку десь, в обід менше ймовірність зловити рибу. Отже, Ісус йде зранку. Ранок-панок, ви чули, так? І до них мовив: ідіть за мною, і я вас зроблю рибалками людей. Тобто Він дав їм якусь їм бізнес-пропозицію, що ви будете не то що рибалками риб, а як до рибалки можна промовити, до його мозку? Тадейчику, не шепочися, бо це заважає. Тихіше. І до рибалки, певно, на його мові треба говорити. Та? Якщо хочете Тадейкові зробити подарунок, як це було, то краще щось подарити з рибацьких снастей. Їх є таке різноманіття, що ви ніколи не будете переживати, що вам подарувати, якщо маєте в знайомих рибака. Отже, він говорить, зроблю вас рибалками людей. Що це для них мало означати? Ми собі тільки здогадуємося. Я зараз буду трошки філософствувати, але йдемо далі.
Ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, тобто вони вже йдуть, така міні-спільнота, вже їх троє, напевно, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що вночі, що вночі з батьком, в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Все, як їх покликав, це для мене загадка. Вони зараз же кинули човна і свого батька і пішли слідом за ним. Поки що досить. Отже, маємо, я би хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу на три стани серця. Перший стан, я так здогадуюся, бо є в іншому Євангелії, що всю, всю ніч трудилися наставнику, як інших апостолів викликав, нічого не впіймали, він потім каже, закиньте там десь на глибінь. І вони вловили таку велику силу риби, що це їх так вразило, що вони взяли і навернулися, і пішли за ним. Тобто, напевно, що тут не було улову. Правдоподібно, люди трудилися, полоскали сіті, чи що там, лагодили їх, ремонтували. Не знаю я тих всіх снастей того, того, з того часу. Але це було період якоїсь такої, напевно, що потреби. Тобто люди були в потребі. Уявіть собі рибаків, які мають рибу. Вони рибу мають. Слухай, зараз будемо патрати. Ні, а я зроблю, ні, я жінці віднесу, та я сусіда буду давати. Тут якийсь, де Ісус буде, ходіть, хлопці, за мною. Та чекайте своїм, у нас риба є. Тобто люди були би сконцентровані на своїй рибі. Тому однозначно, якщо людина є в такому, скажімо, трошки засмученому стані, я так дуже загально кажу, в такому призупиненому, яка, який не звернений на щось інше, Богові легше до нас промовити. Або не то, що Богові, Бог і так промовляє до нас, нам легше почути його. Тому вони такі, давайте я їх осуджу сьогодні, трошки в депресії, сидять в тому човні, е, такі засмучені, немає ніякого, скажімо, позитиву в житті. І тут йде хто, хтось щось їм каже, дає їм якусь надію. Я думаю, це перший такий психоемоційний момент, який зіграв, що вони вирішили піти за Ісусом. Я не кажу, що вони пішли за, за психологом, але чисто собі можемо так уявити з наших життєвих переживань. Отже, маємо серце, перше є е, засмучене, потребуюче. Друге, в них серце було спрагнене справедливості. Це юдеї, вони були, е, їх окупували римляни. І вони були в стані, який нам зараз легше зрозуміти. Тобто вони були в окупації. Ну, ми не в окупації, але бути в окупації, платити податки окупантам, тих, хто вбивають твоїх там е, земляків, ну це дуже важко. Ну і от вони в цьому стані пригнічення чують, хотіли завжди цього Месії. Весь ізраїльський народ чекав Месії. І тут прийшов хтось невідомий, особа невідома, і каже, що я щось з вас зроблю, когось з вас зроблю, рибаками людей, як було сказано одним єдиним реченням до цих двох покликань. Отже, ці два серця є основоположними, скажімо, для початку дуже часто, щоб Бог міг промовити. Тому е, я назвав недарма цей час благодатним, бо ми зараз живемо якраз в тому часі, в тому стані цих двох станів сердець, які сьогодні зображені в Євангелії. Але я би хотів зосередити увагу на третьому стані серця, який був Ісуса. Знаєте, я почав за пана Івана. Якби я мав владу клонувати, я би зробив таких, ну, мінімум десять, як пан Іван. І в мене на те є серйозні причини. Не кажучи вже особисті, ні, ніхто мені нічого не, не нарікає, але жаби написали петицію з басейна пана Івана в подвір'ї, щоб вони кажуть, а то вже два, два роки та вода стоїть, коли нам поміняють воду. Не доходять руки, не кажучи вже за якісь там господарські питання. Мало сонця, мало сонця, хай буде. Друге, мені треба так само такого пана Івана, бо є в мене, повірте, роботи ще є, але я чисто з культури вже не кажу. Оцю Роману Преображенку треба пан Іван, і він туди не може доїхати. А йому теж щось треба, а жінці щось би треба було одного хоча б пана Івана, щоб був би постійніше, та? Ну нема. Нема в мене такої можливості. Єдиний парень на селі, якби такий колишній вислів. Беремо, беремо другий приклад, я так дав, щоб розбавити пані Лілію, та? Тобто вона часто каже, я чую принаймні, що вона не здатна заспокоїти всіх запитів, які є. І та діяльність, яку робиться волонтерським центром, командою, ну не встигається завжди все зробити. Хочеться, щоб таких людей ще було більше. Та? Ну і можемо, беремо третій приклад, давайте розбавимо когось. Максутенко Настя на сьогодні попала в кадр. От дивіться, ну, якщо ви приймаєте, ваше серце гостинне, я кажу на основі фактів, які я попробував язиком, воно приймає багато страв, готує гостей. Чи вам вистачає часу, щоб приготувати всі ваші фантазії, які ви хочете пригостити гостей? Тобто доводиться жертвувати сном, я це теж знову кажу з фактів, які знаю, але все одно ви це робите, маєте благо руки сестри. Я теж чув, що сестра є і вона може допомогти. Знову ми вертаємося до спільноти. Тобто є хтось, хто може допомогти, не знаю, може там мама чи, чи хтось з родичів, але так чи інакше нам завжди бракує. Бракує рук, бракує осіб, бракує часу і дуже-дуже часто чогось бракує.
Це і дуже добре. Це саме, я думаю, сьогодні відчував Ісус Христос. В нього настільки серце палало до людей, настільки Він хотів показати <clears throat> світові Отця, але він не знав, як це зробити самому. І він, я не знаю, чи Дух Святий його надихнув, чи він сам до цього прийшов, чи побачив природньо, що в спільноті гуртом і батька легше бити. Він вирішує створити цю спільноту, кличе учнів. Тобто серце Ісуса, яке хоче ділитися, розуміє, що Він сам не зможе охопити таку хоча б якусь ну, нормальну територію, і він вирішує покликати аж дванадцять учнів. Сьогодні ми чуємо за покликання тільки чотирьох, але і ми знаємо, що він в три рази більше покликав, ніж сьогоднішнє Євангелія вказує. Отже, йому треба було великої, великої спільноти, яка би могла діяти. І тому е, не буде, він не клонував себе, він не клонував якогось улюбленого учня, він створив спільноту з людей. Чому? Тому що серце його горіло. Він настільки був переповнений Богом, настільки він відчував цю Божу любов, що хотів її розливати, але сам не може і тому, і тому створює цю спільноту. Що він робив потім? Читаємо двадцять третій стих. «І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі». Тобто конкретно нам показує діяльність вже самого, і самого Ісуса, його спільноти, учнів, що вони робили, ходили, сіяли це слово, цей жар серця свого, і Бог підтверджував це різними зціленнями. Тому що коли ти, з тебе лється любов, відповідно, біля тебе і будуть вчинки любові. Ну, беремо приклад волонтерського центру. Коли ти роздаєш, розливаєш, в тебе хочуть знов наповняти, бо знаєш, що з тебе лється в тому напрямку, в якому, якому краще. І тому, тому є постійно надходження. Тому пан Іван має сили вставати і робити свої подвиги своїми руками. Тому Анастасія ще не раз буде приймати гостей, вірю, тому що це не зупиняється. І з Ісуса так само це лиється, лиється, і є оцей принцип створення спільноти. І це помноження. Маємо сьогодні е, в Євангелії такий дуже гарний приклад, можливо, якась конкретна вказівка для нас, що нам конкретно е, можна робити.
По-перше, це, напевно, що мати оце серце сокрушене таке, заспокоєне, яке не заклопотане, яке десь навіть, можливо, розбите чимось життєвими якимись планами чи успіхами, але в це серце легше може промовити Бог. Далі ревність. Ревність, ці апостоли були дійсно мужиками, такими чоловіками, такими воїнами, бо вони точно не здавалися. Вони, до речі, навіть як в одному із фільмів показано, заробляли цією рибою, щоб заплатити податки окупантам. Тобто вони свого роду не здалися, але все одно робили все, щоб вийти з-під відчуття боргу. Бо там, ну, принаймні в цьому фільмі описано, що вони мали великі борги і тому доводилося багато працювати. Ось, але найбільше сьогодні я би хотів звернути увагу на серце, яке хоче ділитися, яке хоче розливатися, тому що є чим. Оця любов, оце, оце, що було в Ісусі, ну настільки було сильним. Я не знаю, чому євангелист не дає конкретного більше речень, що Ісус сказав, мені це дуже цікаво. Але я думаю, що це було більше діалог в дусі, тобто Дух Святий через Ісуса так вплинув, достатньо погляду деколи. Пам'ятаєте митаря е- Матея, який сидів на митниці? Ісус глянув на нього, цей встав і пішов. Тобто сам погляд, там ще сказав, правда, ходи за мною. Але, ну, сказати, людина сидить в роботі, ходи за мною. По-перше, гоп-гоп, чекай, у мене робота, чекай, хто ти? Що я маю йти за тобою? Що я з цього буду мати? Ну, логічні питання. Нема, тому що Дух промовляє. Оцей Дух, який йшов від Ісуса, заставив, чуєте, лишили свого батька. Як тата лишити? Ну, самого бідного татуся лишити з великим човном, з сітками, масти собі тату голову, ми пішли в нас свої справи. Це навіть не, не по-синівськи. Тим більше сьогодні день батька. Е- але про це будемо ще пізніше. Тобто маємо приклад зустрічі любові настільки великої, що вона робить пріоритет тимчасово. Я не кажу, що вони там лишили і більше не верталися до батька, та? І на, і на все наплювали, і, і на свої родини. Але що вони лишили вже цю справу, тільки щоб бути з Ісусом. Ви зараз так само є з Ісусом. Ви прийшли сюди, в це місце, побути в особливе місце, де є, де є живий Бог, де ліється Слово. Не тільки Слово від з моїх уст, але й Слово із псалмів, Слово із читань. Воно теж промовляє дуже часто, наприклад, якийсь вислів молитви зі служби Божої так може торкнути більше як проповідь. Тобто це теж слово, яке промовляє до нас, яке ми чуємо. Можливо, воно вже звичне, бо ми його в співі співаємо, чи символ віри, який ми сьогодні будемо розбирати більше і так далі, але воно йде. Тобто це слово, яке було в Ісусі, це слово, яке є тут, воно має ту саму силу. Тому маємо сьогодні Такий щасливий момент, коли, коли ви можете напиватися, наслуховуватися, будучи в цьому щасливому місці. Друге, маємо ми серце наше сокрушене, сокрушене війною, всіма цими буремними подіями, потребами. Закінчуючи, може, найпримітивнішим поки що, поки що, це, що у нас немає води в вільнішому доступі, так як це було до катастрофи. Але так чи інакше, ми маємо сьогодні слово. Що воно нам дає? Для чого ми мусимо мати це слово? Щоби ділитися. Я вас все одно надихаю до того, так в контексті, щоб ви, і всі ми, і я жили настільки словом, щоб воно лилося на наших сусідів близьких. Я не кажу вам, так як я, кидатися на прибиральницю на заправці і євангелізувати, хоча я це зробив і не жалію, що розказав, що її Бог любить. І вона, знаєте, що вона сказала, а чого я цього не відчуваю? Вона пішла в діалог. Прибиральниця, яка мила туалет на заправці око, вона, ми з нею розговорилися. Я не дав їй багато, але я їй нагадав, що в неї є тато, який любить. І я кажу, ви молодець, що робите цю справу. Я не дав їй зарплати, вона, думаю, отримує там зарплату. Я не дав їй квітки, не дав їй нічого, я дав їй просто слово. І це я маю владу дати. Тому я хочу вам показати вашу можливість, як можливість одної людини. Маємо приклад зараз одної людини, яку всі, всі знають, очільника Росії. І ми думаємо, що ця одна людина дуже багато може зробити. По факту багато робить, хоча я вірю, що це і команда людей. І забрати цього очільника просто поставлять іншого, але дух не зміниться їхніх дій. Відповідно, природньо, що одна людина може і теж зробити багато добра. Справедливо? Тобто, якщо одна людина може нашкодити, отже, люда, друга людина може і оздоровити. І це зробив Ісус Христос. Він, одна людина, Бог-людина, спас нас всіх. Тобто, стільки ні Гітлер, ні Сталін, ні всі е, антиочільники не можуть зробити стільки зла на всьому світі, скільки зробила одна людина добра. Він навіть це зло Адама і Єви, що в гріх увійшов в світ і весь Старий Завіт плакав, чекав цього Спасителя, один Ісус прийшов і зробив нам добро. Він покликав сьогодні спільноту, Він, як чуєте, звіщав слово, розливав е, зцілення, помер за нас, помер за наші гріхи і дав нам себе, дав нам далі продовження в церкві, в Євхаристії, і далі себе дає.
Тобто, наскільки владу має одна людина, ви самі можете почути на прикладі цих мінімальних прикладів, що я говорив за пана Івана, за пані Лілю чи за пані Анастасію, одна людина незамінима. Незаміним, вибачте, незаміним, бо дуже багато без них не робиться в нашому оточенні чи селі. Подібно так само ви, кожен маєте цю владу щось змінити, чи в своєму оточенні, чи в своєму селі. І треба просто, ну, хоча б це усвідомити, щоб цим користуватися. Як? Не знаю. Єдине, поділюся прикладом на закінчення. З Німеччини дзвонив один священник, монах, вчора ми говорили з духівником, і каже, яка у вас зараз благосприятлива ситуація для діл? В нас в Німеччині немає образно, там є теж нуждарі, повірте, є і бомжі в Німеччині, ну щось не без того. А я думав, що нема, що там все, все супер. Я для прикладу беру Німеччину, напевно, і інші країни теж подібні. Е, каже, от нас все робить соціальна служба, є певні, е, скажімо, органи, які займаються тим питанням, чи тим, чи тим. Ми, по суті, не маємо що робити. Благо, що наїхали від вас переселені особи, що ми тепер хоч їм е, вдали допомогу, чуємося важливими, що можемо комусь допомогти. А так, котиками, песиками займаються сиротинці професійно. Хай буде, їх дуже багато. Я в Варшаві був в такому сиротинці, там кілька тисяч цих тварин. Жахливе це все пахне, жахливо воно все виглядає, і тварину вигулюють раз в півроку. Тому що немає волонтерів, які би гуляли з тими песиками, тваринами. Але так чи інакше, у Варшаві тварини мають що з'їсти і бодай дах над головою. Ті безпритульні. Там ту стерилізацію пройти, ще щось, якийсь ход є. Тобто в Німеччині, я думаю, ще більше тим якось зайнято. Тобто вони кажуть, ми не маємо вже що робити. І тому виходить, що коли людина не буде мати потреби, буде мати заспокоєні всі свої такі потреби, мені здається, що і дурниці починають лізти в голову. Може, я не правий, чи в Європі часом зараз все гаразд з парламентом, з їхніми рішеннями, з поглядами на статі, на аборти і на так далі. Тобто люди вже не мають таких проблем битових із водою, і з миром над, над головою, до них вже починає лізти. І тому не буду зараз розвивати цієї всієї теми сумної, але так чи інакше, оця потреба, що ми постійно мусимо себе віддавати, себе, щоб воно з нас лилося, щоб ми допомагали одне одному, щоб ми сіяли. І якраз це робить Ісус Христос. З нього постійно йде ця любов. Він хоче ділитися, Він робить собі помічників.
Пані Ліля має команду, пан Іван має бригаду, Анастасія має друзів, тобто я маю парафіян, тобто це є все командна діяльність для чого, щоб діяти, бо ми розуміємо, що ми самі не можемо. Коли ми зможемо дуже багато самі, можемо впасти в гордість і дійти до певних таких проблем. Тому цей час, який я назвав на початку проповіді благодатним, ну, на жаль, насправді біда нас згуртувала як ніщо інше. І ми маємо зараз дуже гарну нагоду нашого Бога, який є в нашому серці, зробити Богом всіх, які є довкола нас, свідчити їм, розказувати їм. Я думаю, будуть знаки якісь і благословенне життя, яке буде шлейфом тягнутися за нами. Я теж можу засвідчити до ранку, скільки Бог зробив і робить щодня для мене. Ви теж можете сказати, чи щось помінялося в вашому житті, відколи ви почали ближче бути з Богом? Бачу, хитаються голови. І це є це, ця історія, це є ці знаки, якими Бог буде супроводжувати своїх, своїх дітей. Тому не будьмо сиротами, егоїстами, а, а єдиними в нашого тата. Та? Ми, ми насправді нас Тато Небесний дуже любить, але було б добре, коли б ще більше ми сиротам тим, що в світі розказували, розказували за Бога, розказували за їхнього тата і робили все те саме. Ісус що робив? Давайте ще раз підсумуємо, що Ісус робив? Переводив всіх до Отця. Його завдання – привести всіх до Отця. Не до своєї релігії, не до свого почитання, не до своєї церкви, а все, що Він зробив, щоб люди прийшли до Отця. Ми, як церква, які унаслідували характер Христа, теж можемо і мусимо приводити всіх до Отця. Не будемо цього робити, тоді, тоді буде, ви думаю, знає, як, ви знаєте, як буде. Як-небудь буде. Дякую тобі, Боже, що ти даєш нам Слово, даєш нам церкву, дав нам Євхаристію. І ми сьогодні по-особливому так само будемо почитати Євхаристію, тому що в четвер було свято, яке так само і переноситься за традицією на неділю. Ти дав нам хліб, яким дозволяєш перемінювати нас в себе, робити з нас цей дух, дух, який був в тебе, який хотів, хотів постійно помножувати це слово, помножувати цю радість, це щастя, це, ці відносини з Богом. Дякуємо найперше, Богу, Боже, тобі, що ти нас привів до, до, до пізнання Отця, що ми маємо вже Тата, що ми ніколи вже не будемо сиротами. Дякуємо тобі за ці сили, що, що ми маємо. Дякую тобі за те, що ми маємо, то все, що ми зробили, за ті всі статки чи досягнення, які ми зробили. Дякую Тобі навіть за ту одну руку, якою я вчуся по-новому жити. Тобто, насправді, дуже багато, Боже, ми Тобі за, за, за що маємо дякувати, і це і Твоя заслуга. Зроби нас тих місіонерів, зроби з нас тих посланців до своїх дітей, і нехай церква збільшується на, тільки на Твою славу. Амінь. Слава Ісусу Христу!